Receive a $2,000 Visa gift card.
Платіжні системи Мастеркард та Віза, а з ними іще кілька банків, які випускають ці картки, виплатять американським рітейлерам штраф на загальну суму в 7 мільярдів 250 мільйонів доларів, а також на 8 місяців знизять комісійний збір для рітейлерів, які користуються пластиковими картками.
That's right. Save 25% or more on the world's most diverse selection of new motorhomes and get a $2,000 Visa gift card that you can spend any way you choose with the purchase of any new specially marked RV from Motorhome Specialist.
Це найбільший штраф в історії антимонопольних справ Сполучених Штатів Америки.
Whether you spend the money taking in the sights during your stay in Texas,
Мастеркард та Віза звинувачують у змові при встановленні обсягу комісії, яку знімають з роздрібних компаній при використанні покупцями пластикової картки для розрахунків.
or on groceries, fuel, and travel expenses on your next RV adventure, or on anything else your heart may desire.
Вперше звинувачення платіжним системам висунули ще в 2005 році.
The choice is entirely up to you.
Тоді на обидві компанії подали до суду більше сотні позовів.
The Motorhome Specialist $2,000 Visa gift card.
Загалом претензії компаніям висунули більше 7 мільйонів американських рітейлерів.
It's everywhere you want to RV.
Серед них і Американська національна асоціація цілодобових магазинів, аптек, бакалійних крамниць.
Looking for a reason to buy now from Motorhome Specialist? How about 2,000 more reasons?
За умовами договору Віза виплатить 4,5 мільярди, Мастеркард – 790 мільйонів доларів.
Now through August 31st, you'll not only enjoy the huge everyday discounts and upfront sale pricing that has made Motorhome Specialist the #1 volume selling dealer in the world with one location, but you'll also receive a $2,000
Решту суми мають покрити банки-емітенти пластикових карт цих платіжних систем, зокрема JP Morgan Chase, Bank of America та Citibank.